Уроки безпеки Лисиці-Рятівниці. П Ф М один Лепесток.
Привіт, друже! Як у тебе справи? Ти у безпеці? Все буде добре, я з тобою. У ці дні нам усім треба бути пильними та піклуватися про свою безпеку, тож будь уважним до сьогоднішньої теми. Сьогодні я тобі розповім про небезпеку деяких вибухових предметів. Почнемо з міни, що відома під назвою «Лепесток». Зайчик та вовчик допоможуть нам більше про неї дізнатись. Вона має такий вигляд і може бути різноманітних кольорів. Вона дуже небезпечна. Її не можна торкатися, на неї не можна наступати, у неї не можна кидати сторонні предмети. Вона може вибухнути та дуже тобі нашкодити або навіть вбити. У разі знахідки твої дії мають бути наступними. Перше. Запам'ятай місце знахідки. Друге. Покинь місце тим шляхом, яким потрапив до нього. Будь пильним і уважно дивися під ноги. Ці міни часто розкидають з дронів чи літаків у великій кількості. Скоріш за все, ти знайшов лише один з багатьох вибухових приладів. Третє. Повідом дорослих та перехожих довкола. Прослідкуй, щоб вони не наближалися до вибухівки та викликали пожежників за номером сто один або поліцію за номером сто два. Також можна подзвонити за універсальним номером сто дванадцять. Запам'ятав? Молодець. Повторимо ще раз. Запам'ятай, де знайшов. Обережно покинь це місце. Повідом дорослих. На цьому урок закінчено. Домашнє завдання. Якщо маєш можливість, намалюй вовчика у будиночку. Там він буде в безпеці. А ми ще з тобою дуже скоро зустрінемося на безпечному ганку під мирним небом.